Автобус заповнений журналістами. Серед них на пасажирському місці український президент. Поруч із ним міністерка у справах ветеранів. Ми всі разом їдемо в Мархалівку на відкриття військового меморіалу. Під час поїздки розповідають історії полеглих. Такі шатли курсуватимуть зі столиці до військового кладовища що дві години безкоштовно. За хвилин п'ятнадцять ми вже на місці. Тут уже чекають урядовці, парламентарі та головнокомандувач армії. Сьогодні уперше з почестями на національному військовому кладовищі ховатимуть героїв. Полеглих воїнів п'ятеро, їхні імена невідомі, але всі вони віддали своє життя за країну. А ще тут родичі, чиї сини і чоловіки не повернулись з фронту.
З п'ятнадцятого року він уже був, ще будучи студентом, але він вже пішов у військо.
Так Віра Литвиненко згадує свого сина. Він ставав на захист України ще з дві тисячі чотирнадцятого, боровся до останнього. Прах із його тілом вона й досі зберігає у себе вдома.
До останнього подиху він стояв на захисті батьківщини. Фактично він не знав мирного молодого життя і віддав його своєму рідному місті Маріуполі.
Разом із нею пам'ять сина вшановує Наталя Харченко. одинадцять років тому її син загинув в Іловайську.
Іловайські події у нас ще не завершені. Ми ще не знаємо, що за цим стоїть і чому так сталося. Вони пішли коридором смерті, щоб не піти коридором зради.
Саме ті трагічні події виходу наших воїнів із Іловайську у чотирнадцятому році і стали днем дня вшанування пам'яті загиблих захисників і захисниць, коли сотні бійців полягли у соняшникових полях Донеччини. Тож саме сьогодні відкривають Національне військове меморіальне кладовище.
Маємо надію, що рідні, які втратили своїх діточок, зможуть тут знайти спілкування з душами своїх рідних і поспілкуватися з побратимами. Це дуже важливо.
Територія меморіалу велика, розрахована до шести тисяч могил. Частина відведена для родин, які хочуть поховати своїх близьких, інша для невідомих полеглих.
У нас е, тут колумбарні стіни, триста шістдесят місць під колумбарій, під урни з двох боків, і в нас передбачені ще додаткові колумбарні стіни на інших етапах кладовища. Дуже важливо, що тут поховання відбуваються за рахунок держави. Це означає для кожної родини, що держава бере на себе обов'язок доглядати.
Ідея створити такий меморіал виникла ще дві тисячі двадцять першого року. Реалізовувати її почали у серпні двадцять третього. Але роботи припиняли через суперечки щодо локації та, зрештою, першу частину будівництва Національного військового меморіального кладовища таки закінчили.
Тут вже облаштували стоянку, проклали інженерні мережі та під'їзну дорогу. У планах звести будинок трауру та адміністративно-господарчий блок. Всі поховання тут уніфіковані, надгробки у вигляді козацьких хрестів або прямокутних табличок.
Головне тут не приклад інших країн, а саме наші українські вшанувальні традиції. Тому ви бачите і герб, ви бачите тимчасові намогильні споруди, які виготовлені в формі козацького хреста.
Щоб поховати тут своїх рідних, родинам треба укласти договір. Для цього необхідно зателефонувати на гарячу лінію Національного військово-меморіального кладовища. Дар'я Лиходід, Костянтин Царинок, Ми Україна, Марафон. Єдині новини.